У Ватикані розпочалося прощання із папою Франциском. Сотні людей зібралися на площі Святого Петра, щоб попрощатися із понтифіком. Після смерті папи лідери усього світу висловлюють сум. Водночас в ізраїльському МЗС пост із співчуттям щодо смерті понтифіка видалили. Це пов'язують із критичними висловлюваннями Франциска на адресу Ізраїлю. Тож, що про понтифіка говорять люди, зокрема у Газі, розповідаю в цьому відео. Але перед тим, як почну, хочу подякувати вам, нашим підписникам, що дивитеся та довіряєте каналу Суспільне новини. Нас на цьому каналі уже мільйон, але на цьому не зупиняємося. Якщо ви ще не підписані, зробіть це. Ну і тепер до відео про папу Франциска. Отже, нині триває прощання усіх охочих з понтифіком. Труну із тілом папи розмістили в соборі Святого Петра. Площа перед собором була переповнена людьми з усього світу. Усі вони сподівалися попрощатися з Франциском востаннє.
Le pape est celui qui suit normalement les lois du Christ.
Папа – це той, хто зазвичай слідує законам Христа. І він тут для того, щоб вести мене за собою. І також для того, щоб домовлятися з політиками і направляти усіх. Він був дуже близький до бідних. І він дійсно представляв більшість населення світу.
He was a very good person.
Він був дуже хорошою людиною. Він був дуже популярним тут, в Італії, і, я думаю, він був дуже близьким до людей, як ніколи.
Was very close to the people and
Ми відчували його добре ставлення до всіх людей.
25 квітня відбудеться церемонія закриття труни папи, повідомили у Ватикані. А сам похорон відбудеться на наступний день, 26 квітня. Нагадаю, на цю подію до Риму приїде чимало світових лідерів, серед них і український президент із першою леді. А тепер поговоримо про те, як у світі сприймали папу Франциска та його промови. Уже багато сказано про заяви понтифіка щодо війни в Україні. Окреме відео про це у нас є на каналі. Але коротко нагадаю один випадок. У березні минулого року він сказав, що сильнішим буде той, хто матиме мужність білого прапора, тобто визнає поразку. Також він вважав, що вести переговори – це сміливо. Це понтифік казав, оцінюючи становище України у війні. Слова Франциска очікувано викликали широкий резонанс, тож прес-службі Ватикану довелося пояснювати їх. Мовляв, вислів про білий прапор першим сказав журналіст під час інтерв'ю, ну а папа вже підхопив його. Тоді заяву понтифіка розкритикували і західні політики, і український президент. Зеленський, не називаючи імені Франциска, сказав, що за 2,5 тисячі кілометрів займаються віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити. І от після смерті папи Франциска уже Міністерство закордонних справ Ізраїлю опинилося в центрі дипломатичного скандалу.
Адже вони спочатку опублікували, а згодом видалили повідомлення із співчуттями у зв'язку із смертю понтифіка, пише Reuters. У публікації був текст «Спочивай з миром, папу Франциску, нехай його пам'ять буде благословенням». Та фотографія понтифіка під час візиту до стіни плачу в Єрусалимі у 2014-му. Офіційних пояснень щодо цього кроку в МЗС Ізраїлю не надали, але ізраїльські дипломати припускають, що рішення пов'язане із критичними висловлюваннями папи Франциска на адресу Ізраїлю. Зокрема, у листопаді 24-го року понтифік закликав міжнародну спільноту розслідувати, чи не є військова операція Ізраїлю в Газі можливим геноцидом палестинського народу. Адже, за словами понтифіка, деякі міжнародні експерти вважають, що події в Газі якраз відповідають визначенню геноциду, пише Аль-Джазіра. І це був перший випадок, коли папа Франциск публічно використав термін «геноцид». І це висловлювання стало одним з явних критичних зауважень на адресу Ізраїлю в контексті війни. У посольстві Ізраїлю у Ватикані тоді відповіли, що геноцидна різанина відбулася саме 7 жовтня 23-го року, коли Хамас напав на Ізраїль. Тож з того часу країна реалізує своє право на самооборону проти спроб із 7 різних фронтів вбити громадян Ізраїлю, йшлося в заяві. Також у січні цього року понтифік назвав гуманітарну ситуацію в Газі ганебною. Що ж, президент Ізраїлю висловив співчуття у зв'язку із смертю папи римського Франциска, а колишній посол Ізраїлю у Ватикані Рафаель Шуц розкритикував видалення поста, назвавши це помилкою і зазначивши, що не варто зводити рахунки після смерті людини. Але цей інцидент підкреслює напруженість у відносинах між Ізраїлем та Ватиканом, особливо в контексті конфлікту в Газі та позиції папи Франциска щодо дій Ізраїлю. Є ще одна цікава деталь. Протягом останніх 18 місяців свого життя папа Франциск проводив своєрідний нічний ритуал. Понтифік дзвонив у єдину католицьку церкву в секторі Газа, висловлював католицькій громаді Гази підтримку.
Папа Франциск дуже добрий, і він дуже близький до християнської спільноти Гази, не лише до християн Гази, але й до всього народу Гази і до всієї Святої Землі. Він дзвонив нам востаннє, це була Велика Субота, і він попросив нас помолитися, дав нам благословення і подякував нам за всю службу заради миру.
البابا فرانسيس كان أب حقيقي، لم يتركنا منذ بداية الحرب،
Папа був нашою найбільшою підтримкою після Бога в цій війні. І він завжди був як бальзам для наших ран, і він завжди говорив нам бути сильними.
كان معنا خطوة بخطوة.
А у своєму посланні у Великодню неділю Франциск висловив свою близькість до страждань християн у Палестині та Ізраїлі, а також до всього ізраїльського та палестинського народу. Тепер трохи про те, чим ще запам'ятався понтифік. Папа Франциск став главою Святого Престолу більше 10 років тому, у 2013-му. Його вважають найбільш ліберальним папою. Він, наприклад, робив заяви, які стосувалися сексу, абортів, сурогатного материнства, ЛГБТ-спільноти та випадків сексуального насильства з боку священників. Папа Римський запам'ятався, зокрема, і тим, що за час свого понтифікату розширив права жінок під час богослужіння.
Для цього змінив навіть церковний закон. Наприклад, у 21-му році жінкам дозволили прислужувати біля вівтаря, читати священні тексти на літургіях та роздавати причастя під час богослужіння. Також понтифік вперше призначив жінку на посаду заступника секретаря синоду єпископа. А у 23-му році папа вперше дозволив жінкам голосувати на зборах єпископів. Нині це стосується 5 монахинь. Також понтифік загалом закликав підтримувати жінок, схвалював годування грудьми немовлят у громадських місцях та виступав за рівну оплату праці для жінок. Хоч вважав аборт вбивством дитини, утім закликав священиків бути милосердними до жінок, які все ж робили аборти. Але за це понтифіка критикували. Адже були факти, коли священники чинили сексуальне насильство над черницями, а потім змушували їх робити аборти. До слова, папа визнав, що таки були випадки, коли представники духовенства сексуально знущалися з монахинь. В одному з таких випадків монахинь утримували як секс-рабинь. Тепер щодо ЛГБТК плюс спільноти. Папа Римський вважав, що церква не має засуджувати ЛГБТК плюс людей, і хоч спочатку казав, що священники не можуть благословляти одностатеві шлюби, вважаючи це гріхом. Але у жовтні 23-го року понтифік запропонував католицькій церкві благословляти одностатеві пари. Але водночас церква продовжує розглядати шлюб лише як союз між чоловіком і жінкою. Але декларація викликала незгоду в деяких єпископів, зокрема в Африці. Вони відмовлялися дозволяти своїм священникам виконувати цю декларацію. В частині африканських країн одностатеві стосунки можуть призводити до тюремного ув'язнення чи навіть смертної кари. Папа також критикував закони, які криміналізують гомосексуальність або дискримінують ЛГБТК плюс людей. Він казав, що бути гомосексуальними – це не злочин. І ще одна тема, якою він займався, це сексуальне насильство, яке вчиняли служителі церкви. Тоді католицьку церкву звинувачували у прикритті злочинів, тож понтифік збирав у Ватикані саміт, щоб обговорити проблему. Отже, про те, як і коли будуть обирати нового папу, а також хто основні претенденти на головування у Римо-католицькій церкві, я розповідала в попередньому відео. Подивіться, посилання ми прикріпимо на екрані. Також Суспільне буде транслювати похорон Папи Франциска 26 квітня. Ця подія буде ексклюзивною для українського глядача, тож поставте дзвіночок, щоб не пропустити.